У військово-повітряних силах США з'явилася нова зброя – ракета Stand-in Attack Weapon, або скорочено SiAW. Військова інновація здатна практично знешкодити армію Р Ф.
В В С США отримали першу копію нової ракети, яку виробник зброї Northrop Grumman розробив для критичної місії – придушення ворожої П П О, щоб розчистити шлях для подальших повітряних бомбардувань. Це життєво важлива можливість, яка може схилити чашу терезів в будь-якій майбутній європейській війні.
Ракета, собственно, универсальная, вот, э, достаточно многоцелевая. Ну и, в общем-то, сейчас проходят испытания и ожидаются огромные контракты, тысячные контракты, тысячные в смысле количества ракет, а не стоимости. Она станет стандартным, э, она войдет в стандартную номенклатуру вооружения э, натовских самолетов эф тридцать пять. Но также ее смогут нести и существующие самолеты, те же эф восемнадцать, те же эф шестнадцать. Только если пятое поколение будет нести ее внутри фюзеляжа, то четвертое плюс-плюс поколение будет нести ее на подкрыльевых пилонах. Вот вся разница.
За даними англійського видання The Daily Telegraph, розробила нову ракету компанія Northrop Grumman. Контракт був підписаний минулого року з Міноборони США. А вже на початку листопада дві тисячі двадцять четвертого першу ракету передали на випробування у військово-повітряні сили. Ракети SiAW призначені для відносно близьких атак, тому в потенційній війні між Китаєм та Тайванем вони будуть малоефективними, оскільки американським винищувачам буде важко підібратись близько до цілей. А ось у потенційному протистоянні Росії та Європи ця зброя може стати вирішальним чинником.
Комбінація F тридцять п'ять та SiAW може стати руйнівною в повітряній кампанії над Європою, де відстані між дружніми і ворожими силами набагато менші. F тридцять п'ять, що летять проти російських військ, можуть знищити їх П П О, відкриваючи небо для західних літаків, щоб діяти над полем бою.
Что китайская армия а, в, э, уязвима в отношении, а, скажем, а, уязвима, если против нее будут использовать самолеты пятого поколения, вот эти эф двадцать два, эф тридцать пять. И точно так же уязвима российская армия. То есть где ее использовать: в Китае э, при защите Тайваня или э, в Европе при защите европейских стран. Вот, никакой разницы не играет, потому что ракета, собственно, универсальная.
Нова ракета SiAW класу повітря-земля може легко знищити П П О та радари, відкривши можливість іншим бомбардувальникам завдати ударів на полі бою або в глибокому тилу, наприклад, на тимчасово окупованій території.
Ракета SiAW передусім призначена для знищення цілей, що швидко рухаються, і які є частиною системи так званого обмеження та заборони доступу та маневру, або ж A два A D – Anti-Access and Area Denial. Але разом з тим цілі для SiAW не обмежаться одними лише радарами протиповітряної оборони. Ця ракета також буде полювати на пункти управління, пускові балістичних та крилатих ракет, системи придушення G P S, протисупутникові системи та інші важливі цілі.
Використання F тридцять п'ять у зв'язці з ракетами SiAW зараз звучить як наукова фантастика. Але ще рік тому передача Україні винищувачів F шістнадцять звучала не менш фантастично. Але зараз вони вже знищують техніку Р Ф.